Він завжди вірив в Україну, в її перемогу і віддав найцінніше – своє життя. Я дуже би хотіла, щоб його пам'ятали. І я сподіваюся, що його будуть пам'ятати.
Олександра Мілашевська розповідає про свого нареченого Олександра Урванцева. У мирному житті він був телеоператором чернігівського телеканалу «Дитинець», а з вересня дві тисячі двадцять четвертого року служив оператором безпілотників у третій окремій штурмовій бригаді. сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр Урванцев загинув на Харківщині під час виконання бойового завдання.
Саша був дуже хорошою, світлою людиною. Як він ніколи не жалівся, як тяжко йому б не було, він завжди посміхався і казав: все норм. Плюс-плюс.
п'ятнадцятого грудня в Чернігівському обласному історичному музеї спільно з родиною Олександра Урванцева організували пам'ятний захід на честь загиблого військовослужбовця.
Всі, хто був з ним знайомий, <laughs> всі знають, який він був, який він був щирий, дуже добрий. Дуже добрий. Він, він з самого дитинства старався всім допомагати.
Саша дуже був хоробра людина. У його храб, храбрості було дуже багато, він ніколи не боявся труднощів.
Під час заходу Олександра Мілашевська разом із батьком та сестрою Олександра передала до музею його особисті речі та фотографії з цивільного життя, а також речі і світлини з періоду служби.
Ми з Сашиною родиною принесли сюди пам'ятні такі речі, які характеризують Сашка. Це його посвідчення з дитинця, на якому він працював дуже довго, з дві тисячі сімнадцятого року і до дві тисячі двадцять четвертого, перед тим, як якраз пішов служити. Також тут його фляга, ось, в якій він воду носив на позиціях, його сумка, на якій, з цією сумкою він виїжджав на бойові виїзди. Його е, патчі, ось, і також нагорода. Він отримав нагороду за життя ветеран війни. І фотографії, його фотографії.
Також рідні Олександра Урванцева передали до музею археологічну знахідку, яку він виявив на бойових позиціях на території Харківської області. За попередніми висновками фахівців, це фрагмент списа, який можна датувати одинадцятим століттям, тобто періодом Київської Русі.
Ми передаємо цю частинку до історичного музею для того, щоб вона тут зберігалася і кожна людина, яка прийде, могла прийти, подивитись на його портрет, почитати про нього інформацію, я коротко написала, і згадати Сашу, згадати те, яким він був, чим він захоплювався, як жив.
Олександр Урванцев за життя цікавився історією, багато читав та вивчав, каже його наречена Олександра Мілашевська. Тому ця знахідка мала для нього особливе значення.
Ось цю археологічну знахідку Саша знайшов п'ятнадцятого квітня цього року. Він якраз був на позиціях.
Він подзвонив мені по відео, каже: дивись, що я знайшов. Я знайшов меч Арея.
В одній з виставкових зал Чернігівського обласного історичного музею відтепер зберігатиметься пам'ять про Олександра Урванцева, людину, яка любила життя, свою родину, а також воїна, який понад усе вірив в Україну та віддав за неї своє життя.